Що ти робиш, Мари?
Прибираю.
Прибираю. Сонце спадає, починається цей, да? Як там е, с- жара засипає, просинаються музики. <laughs>
Я й жару не засисано.
Да, і в жару не засинали. Е, Маринка в нас на права здає. Поїхали в Полтаву, просиділи біля цього, як воно правильно, Марис, називається?
М П С.
М В С, біля М В С просиділи просто, тривога, в общем, був відбій, потім опять знову, буквально через си- минутку, в общем, розвернулися і приїхали додому. У нас одне М В С, оце в Полтаві, і туди дуже важко попасти. Тобто цей номерок на здачу, його треба сидіти там, я не знаю, сутками вижидати, щоб його взяти. І то це може бути заздалегідь, там за, можеш за двадцять днів його взяти, за п'ятнадцять. Хто, звісно, деколи вихвачує за неділю до здачі. А тут, в общем, цей номерок ждали, ждали, і в итоге не дождалися, даже, даже проїхатися не, не змогла, не, тому що так, в общем, отак вийшло. Ну і все, приїхали додому. Так, піду зараз візьму вдіну е, футболку, підожди, бо буду тут голий торс показувати людям. Що, старшого сина відправили, ще якби двох менших кудись діти, да? З вітрянкою сидять вдома. Я вже, по-моєму, говорив, що з вітрянкою. Так, наш дорогий мерседесик уже вдома.
Помитий.
Помитий, побритий.
А хто помив?
<laughs> Марина сьогодні вимивала. Ну тобі ж треба було в Полтаву їхати. Не мені, я б і на, на грязному поїхав. Ну.
Я теж
Да. Резиняка в мене тут така дебелюча, це мені на день народження подарували. О, ми... Тесть, да, із зятем. Коротше, тесть не з зятем, як Стас мені Ш- Ш- Шурин, е, брат Маринкин, скинулися, кажуть: "Микола, ми тобі подаримо резину тепер так, щоб ти як гамно вивозив, щоб уже не застрявав". Ну, в общем, таке сьогодні трохи Маринка то його вимила, я там де-не-де попідкрашував трохи рижики. Звісно, було би бажано його поварити, трохи пороги поміняти, задні арки. Ну, а так підкрасили, да, і ракета бомба. Красиво. Щас ідемо. <coughs> Маринка рішила трохи бесідку прибрати. А я таке щось думаю, мабуть, піду до свиней повичищаю та вивезу навозу пізніше. Хай трохи погодка спаде. Там то в них таке дві точки того навозу, але ви- вивезти треба. Фух, в общем, отак от. Штори познімала, да, бо в капець стираються. А ти їх хоч зразу й мокрими і повішать, да? І не- Ну, та це ж я тут оце все тобі понакидав. Якби не я, то все би було добре. Да? Отож. А, значить, е, що? Проблема в дворі — це мужик. Він вічно все розкидає, пилюка від нього і так далі. А, ти щось квадроцикл мила, да? А, тут ще ось де диркунця Макариного зробили. Звісно, мупік такий ще страшенний. Це Стас. Стас Макарові купив. Беушний, старенький. Ну, коротше, він його перебрав, приїхав, зробив йому. Заводиться там, зараз я не знаю, ну з полтичка, мабуть, ось так от, хоп, дринькнув його. І все. І деренчить. Таке. Ось бачиш, де пилюка береться? То все я. Це теж, в общем. Якби не Стас, да, то в нас би й техніка не робоча була. До речі, по поводу буса, е, коробку передач Стас зробив. Я знайшов е, <coughs> обичну, обичну коробку передач знайшов е, у свого товариша, давнього ще по школі, е, Юрчик Зарівчацький, Юра Зарівчацький. Е, це, коротше, цей чоловік, якого я викидав е, рекламку, він поросят малих продає. До речі, поросят малих і я продаю, в мене п'ять свинок є на продаж, так що якщо треба, звертайтеся. І, в общем, Юра колись, е, у нього було два Мерседеса Віто, він е, із братом вони возили людей на Польщу на роботу. Е, Мерседеси тоді, виходить, ну, воно попродавали, щось у них там сфера діяльності змінилася, а запчастини залишилися. І він мені, в общем, щось ми так здибалися були з ним. А він мені, ну, щось побалакали таке сяке, знаєте, життєве про життя, а він потім щось каже: "Стоп, та в мене є коробка передач". Е, я кажу, в мене, в мене повноприводний, в мене коробка передач метр тридцять довжиною. А він каже: "Ну ні, в мене обична, така вона сантиметрів шістдесят п'ять, мабуть, а може, й тих немає". Ну та коротше, Стасові кажу: "Стас, є отака коробка". Він каже: "Бери". Кажу: "Так а що з нею робить?" Каже: "Бери, я тобі кажу". Ну, в общем, він з двох от мою всю е, внутрянку викинув, оті всі шестерні, синхрони, е, там якісь вилки, наводящі, приводящі, він усе повикидав. Заново, коротше, цю коробку склав, корпус той, що був пробитий, заварив, привіз, поставили коробку, і Мерседес тепер на ходу на повному. Так що е, із таким родичем я дуже сильно зекономив багато грошей. <laughs> Да? Ей, вічно кажу, ми ж кажу, ми ж сім'я, ну що б я, що б я без тебе робив? Так.
Давай, стіл треба перенести.
<coughs> Щас, підожди, я ще покажу, яку ми плитку купили.
Не показуй, це секрет.
Чого? Та ну що, який тут секрет? Нема тут ніякого.
Да ні, ну.
Не положиш, бо це ти її опять год ложитимеш.
Діш... Саму дішманську, не треба там, щоб не казали, що там е, супер круту якусь купили. Саму дішманську по остатку, плитка була. Що вона, Марусь, по,
двісті шістдесят гривень.
по двісті шістдесят гривень. Да. В общем, вона йде тридцять на шістдесят. Отака. Це о, отак буде фартух. У Маринки, в общем, вона хоче, щоб, щоб отак фартух був. Ага, щось воно ніхрена не красота, бо воно не видно нічого. Да? Во. Щас я вам. <coughs> Ну, коротше, за такими якимись ліпістками, що воно таке, папороть якась чи.
М, так, пальме.
Ну, коротше, пальми, да. Ну, в общем, щоб ми е, робили дома і про море думали, поняли? Е, а ще одна отака сама плитка, вже скомбінірували, ми знайшли. Тобто було. Е, отака ще була обична плитка, тобто вона уся іменно отака. Поняли? Тоже в розмір все те саме, тільки без листочків. Тобто ми взяли три, три пачки, да? Ні, підожди, десять квадратів, да, воно вийшло в нас.
П'ять почек, мабуть.
Да. Ми взяли, виходить, десять квадратів такої плитки і десять квадратів не такої. Немає тут, щоб вам показати, але то вже буде, в общем, я думаю, що потім ви вже все, все побачите. Тут десь хрестик є. Що це? Оцей хрестик, це, по-моєму, низ. Правильно, правильно, все. Не хрестик, а стрілочка. О. І, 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 і виходить, всю плитку отак треба класти буде донизу. Ну, виходить візерунок красивий. Тобто, я думаю, якщо я їй фартушок цей поставлю, то буде доволі даже і приколясно.
То ти, мабуть, першу не пер... неправильно поставив.
Да, може бути.
Мабуть, більш за все, що да.
Чому? А ну, подержи мені оцю. Оп.
Да.
Да, ну як завжди. Це третій закон подлості. Помните, я вам про нього завжди розказував. Так воно і є. Так, ну да.
Да.
Тепер воно типа отак от буде. Плиточка до плиточки. Усе красиво, Микола наколоте клею. І колись себе заставить зробити красивий Маринки. Коротше, таку зону буде. Во. Красиво. А, воно пош... пошти типа шахматкою, да, виходить?
Да. Ну, воно там не шахматка, ти бачиш, воно.
Хоча, мабуть, а чого ні?
Ні, не дивися слідуще.
А ну дивися, де. Я думаю, що можна шах...
Не шахматка.
О, верх. Верх іде шахматкою.
Бачиш, низ теж.
Да. А низ іде розкиданий. То і слідуща третя плитка, вона. Ні, ніфіга, ні.
Третя середня, бачиш?
Візерунки. Оця плитка одинакова, значить, слідущу плитку треба отаку шукати, за таким листочком, бачиш? Того, що ось листочок іде отакий, і он листочок.
Да.
Типа, це два, ну, <coughs> їх може бути декілька, поняла, по візерункові. Може бути три види, може бути чотири. І от, да, відштовхуючись від оцих листочків, тоді вже ліпиться красивий візерунок.
Будемо дивитися.
Ну, в общем, отак от. Це у нас Тохан. Тоха.
Тоха! Виперся на двір, тому що вже хватить йому лазити у хаті.
Ж утром.
Пилюка від нього оре, як, як ненормальний. Ли, оце, боже, як оце, пір'я літає. Да? Тох. М?
Хай на дворі тепло, щас.
Я що, на Ютубі, Микола? Я на Ютубі, да? Та ти що?
Прикрутиш, кстати, цей нам.
Хохольока такий у нього. Да?
Шурупа прикрутиш, ми його повісимо.
Він у нас уміє е, цей, видавати звуки, як дзвінок айфона. Так що ми його підготавлюємо в е, службу Apple, його продамо, да? За великі бабки тебе продамо. Да? Да.
Ох, не ведись, переставай співати.
Ти єдиний, ти єдиний, який вміє співати як айфон. Да? Тохан. І пішов, пацан. Так, що тобі, столик занесемо, да?
І перенеси плитку.
<coughs> Неси ножика, зараз отак будемо відрізати, бо я не хочу тягати по дві плитки.
Я ж тобі не козу туди.
Да. Щас я це все діло перенесу. На все про все, Марусь, наскільки ми оце скупилися? п'ять чотириста, по-моєму, вийшло. Щось таке. п'ять чотириста, но я так підрахував, що якраз у цієї всієї плитки должно мені хватити на літню кухню. Во. Тобто дешево і сердито, бо я так як підсчитав був по стінах, поїхали ми плитку дивитися, а вона, ну, від чотири, від чотириста п'ятдесяти гривень. Я так посчитав, думаю, ну непогано, тисяч п'ятнадцять на стіни, це тільки плитки, та плюс тисяч на п'ять клею, та нормально. Коротше, двадцятку так на, на стіни виклав. І то, і то, це при тому, що це робитиму я. Хай трошки може і кривенько, хоча я думаю, що вряд ли. Уже, уже хватить кривенько ложити, вже ж навчився. Е, того, що в нас покласти, майстри беруть п'ятсот гривень квадрат. Щоб квадрат плитки положити, п'ятсот гривень. От так от виходить. Ну, в общем, не знаю.
За п'ятсот гривень будеш сам ложити.
За п'ятсот гривень буду сам ложити, да, да. Буде Марина мені там пиво купляти, рибу. Да? Ну, треба ж якось кефіра...
Кефір, ряжанка.
<laughs> кефір ряжанка, каже. На дієту мене посадила, каже, треба тобі, щоб трохи похудав. Я кажу, мішки, мішки, мені треба мішки тягати. Який з мене худальщик. Чим більший чоловік, тим легше тягати мішки, понімаєш? А вона каже, що кефір і ряжанка, і все. І каші, каші. Там, до речі, просили, щоб кашу в автоклаві.
Вже попробували.
Да. Уже попробували, протестували, що ми булгур варили.
Рисову гречку.
Ну, я їв тільки гречку. <laughs> Я не знаю.
Твої проблеми.
Я знаю, що булгур, рис не помню, гречку робили. Гречка бомба взагалі вийшла. Да?
Да, дуже добре, і булгур добре.
Даже підливи не треба. Я, знаєте, я по старинки люблю ото ще підливу з томатом, ото туди моркву, цибулю пережарити і на гречку. Боже, люблю страшне. Ну, я з села, я любитель такого діла.
Ще ж попробуємо, мабуть, пшоно, горох і перло.
Пшоно і перловку.
Да. Коротше, по кашах ми зараз це все діло тестуємо, те, провіряємо, що, що добре, що не добре, того що ну, на, на мені, на мені це все проходить.
На колі.
Ну, в общем, якщо ви бачите випуски постійно, ну, там, з інтервалами не більше тижня, то все нормально зо мною, то значить я живий, здоровий. Так, ну що, все, пішли, понесли.
Я оцю несу.
Та я буду йти зараз до, до, до поросянчиків.
Угу.
Да? Все, поперли.
Там.
Ну що ви, поприбирали? Будемо їхати. А ти що їсиш, огірок? Домашній? Да? Домашній огірок? Класно. Так, ну що, відкривай ворота. Угу. Та буду виїжджати. Ди-ди-ди. Тьома, та ти не відкриєш, син.
А я була сьогодні садик.
Ти садик, який ти садик? Не була ти сьогодні в садику? Вітрянка в тебе.
Да, вітрянка поїде, я купалась.
Що? Ну вже, каже, вже проходить, вже все, да? Вже, вже остатки самі сладкі, да? В Артема раніше трохи було, а Поліни пізніше. Все, відкривайте. Ну що, товариші трудяги, в общем, дякую за перегляд.
Сама буду.
Ми поїхали на поле, вивеземо навоз. Да і все. І сьогодні, так сказати, оп, знову день пройшов. От і все. Так, все, всім до побачення. Давайте, пока-пока. А, бесідку поприбирали. Ну, Маринка поприбирала, я, я, я туди не ліз. Да? Зараз крильця замаринуємо та пожарю крильця їм. Да й будемо, коротше, будемо вечеряти. Все, товариші трудяги, давайте. Всім пока-пока.